Привіт, колеги. У мене декілька уточнень робочих по курсу TRE, який відбувається у нас на платформі, і другий воркшоп буде вже завтра. Так що чекаємо о дев'ятій ранку. Перше, всім, хто був на першому онлайн, дуже дякую. Нас було більш ніж чотириста людей і, ну, чесно, дуже класно попрацювали. Так, перше, для тих, хто був і задавав питання в чаті. Всі питання вже у нашого тренера у Річмонда Хейза. Ви отримаєте відповіді завтра на питання, які стосуються програми курсу. Цей курс орієнтований на роботу методом TRE терапевта з самим собою, не на роботу з клієнтами. Тому е, саме питання, які орієнтовані на це, отримують відповідь завтра. Що буде з іншими питаннями, трохи пізніше. А друге, для тих, хто не був на першому воркшопі, ну, але збирається завтра на другий. Велике прохання передивитися перший воркшоп і спробувати зробити все ж таки вправу, яка проводилася як демонстрація разом з іншими учасниками. Чому? Бо матеріал курсу дуже насичений, і ми фізично не зможемо повертатися до уточнень по матеріалах першого воркшопу. Тому що всі були в одному інформаційному полі. І в першу чергу це саме для вас, щоб вам було зручно рухатися далі. І третє. З приводу тих, хто, кого цікавить навчання по роботі методу TRE з клієнтом. Так, ми ведемо з Річмондом перемовини. Він розглядає можливість розробити для України саме такий індивідуальний курс. Тому всі ваші питання, які стосуються, як працювати з клієнтом, як працювати з контузіями, як працювати з клієнтами з ампутації, прошу, продовжуйте задавати, ми їх збираємо, і це допоможе нашому тренеру сформувати для України індивідуальний курс, індивідуальну програму по навчанню TRE по роботі з клієнтом. У мене все. Дуже дякую. Зустрінемось завтра о дев'ятій ранку. Все найкращого.